Вітаю, друзі. Вітаю, друзі. Традиційні 5 хвилин. Вівторок, ми в дорозі. Президент прилетів в Сполучені Штати Америки і зразу з аеропорта поїхав до наших хлопців, які лікуються, до наших поранених, які лікуються в Сполучених Штатах Америки. Зустрівся, поговорив, фотографувалися, нагородив. Це класно. Далі у нього Генеральна асамблея ООН, саміт цілей сталого розвитку буде, Рада безпеки буде виступати. Ну, вже двосторонні намічені дуже такі серйозні зустрічі, там і президент США, і лідери палат Конгресу, і Дуда, і президент Бразилії. Ну, забита, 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 порядок денний забитий. Президент сказав, наголошувати я буду і стояти на територіальній цілісності. Подивимося, все будемо бачити, як це буде відбуватися, будемо бачити, що привезе президент, за що домовиться президент і як воно все буде відбуватися. Ну, а тут у нас йдуть, звісно, такі перипетії, вже давно йдуть, я мовчав, вже всі обговорюють, хтось каже правильно, хтось каже неправильно, хтось каже по-різному, це я маю на увазі. Ну, наша напруга така з польським урядом, словацьким і угорським урядом на фоні нашої продажі сільхозпродукції, а більше всього це зерно наше. Я хочу подякувати всім, хто допомагає, я хочу подякувати всім, хто вірить в перемогу, я хочу подякувати всім, хто довіряє мені. Дякую вам. Так от, ми подали у Всесвітню організацію торгівлі за те, що на Угорщину, Польщу і Словаччину. Вони так і не відмовилися від ембарго на нашу сільгоспродукцію, але ніхто не пояснює до кінця. Хтось каже, що це транзит, хтось каже, що це продаж нашої продукції. Все по-різному, і я не бачив офіційних документів, ну чесно, я не бачив, що ми робимо з ним. Якщо це транзит, то ембарго цих держав, ну, взагалі нонсенс. Ну, проїхали по їхній державі і поїхали далі. Якщо це продаж сільхозпродукції в цих країнах, ну, я зрозуміти їхні уряди можу, що так, фермери їхні не задоволені, у нас виходить дешевша сільськохозяйственна продукція, ніж їхня.
У мене тільки тут два питання. А як же Всесвітня організація торговлі, де ми можемо торгувати? Які там правила, що там встановлено? Значить, вони повинні дотувати своїх фермерів. Це ж не ми винні, раз. Друге, а як дивляться, от фермери не задоволені тим, що приходить дешева наша продукція. А як інші люди задоволені, незадоволені, пересічні поляки, словаки, угорці, задоволені вони дешевою продукцією чи не задоволені? Це друге. Третє. Ну це не можна було накладати ембарго, на мій погляд, ось так різко, і не те, що різко, ось так, щоб запустити шлагбаум, ну не можна було. Ми дуже дякуємо, і я дійсно дякую полякам, я дякую Анджелу Дуді та всім, хто нам допомагає, озброєння, наші біженці, наші все. Але ж давайте так, ми втратили два моря. Зараз ми не можемо по морю взагалі нічого. Була якась зернова зділка, так називаємо, її нема, нам не додали ракети, нам не дали літаки, нам не додали все. Ми не можемо захищати себе. Ну так вийшло. Так вийшло, ми можемо звинувачувати один одного, всіх, не всіх, попередників, теперішніх, різних, але все, воно так вийшло. І зараз ми залежні від них. І ну не треба так над нами, а ось ми це взяли, тоді оце ви нам не давайте. Треба якось сідати і домовлятися. Ну, можливо, так, тільки транзит. Я не знаю, це економічна ситуація, і там економісти, і там фахівці повинні розбиратися. Але те, що ми подали в суд, це також не дуже добре, я вважаю. Ну, не можна нагнітати ситуацію. Ну, суд у Всемирної організації торгівлі, це не класичний суд, як ми знаємо, це Всемирна організація торгівлі. Подивимося, чим це закінчиться. Президент буде зустрічатися з Дудою. Подивимося. Ну, ситуація не дуже гарна. Не дуже. А ось гарна ситуація в тому, що Шольц на G20 не подав руку Лаврову і не потиснув руку. Ну, Шольц, ну от я не знаю, іноді свариш, іноді говориш красава, іноді свариш, іноді говориш красава. Ну, що сказати? Шольц показав цим, що Росія, ну, вона на задворках Європи навіть, розумієте? Вона, якщо подати руку, подавали, от всі подавали, там хтось подавав, хтось не подавав, але коли подаєш ти руку, жмеш, це показує, що Росія не ізольована, що з нею спілкуються, що з цим, а вона ізольована.
Вона реально, друзі, ізольована. Навіть те, що зараз <laughs> не пускають авто, всі 5 уже держав заборонили. Фінляндія, Естонія, Латвія, Літва не пропускають, так, і Польща, здається. Заборонили всі. Все. На російських номерах в Європу не проїдеш. І це дуже-дуже нормально, друзі. Ну і останнє. Росію буде відсторонено від міжнародних турнірів до кінця війни проти України. Це сказав президент УЄФА Олександр Чеферін. Ну, функціонер, звісно, поплакав, що вони лишилися спонсорства «Газпрому», це ж багатий спонсор, давав гроші, все гроші, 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 але під тиском суспільства неможливо залишити росіян. І вони будуть позбавлені права участі. Мене цікавить тільки одне, а що після війни? Ну завтра закінчилась війна, і все, росіяни пішли, побіжали і скрізь грають. Ну тут скрізь недоробки, скрізь полуміри, скрізь якісь. Дякую вам, друзі. До вечора. Ввечері буде цікаво. Збираємось, допомагаємо, підписуємося. В опису всі реквізити є. Дякую всім спонсорам за підтримку каналу. Україна переможе!